Привіт! І з вами лікар-ендокринолог та нутриціолог Юлія Зелінська. Сьогодні ми поговоримо про те, де взяти із продуктів харчування такі мікроелементи, як залізо, цинк, мідь, сірку та кремній. У першу чергу залізо, воно найбільше міститься у субпродуктах, а це найбільше у печінці, також у м'ясі, у морській капусті, кунжуті, чечевиці, сої, у курячих жовтках. Цинк у печінці, сирах, чечевиці, яєчних жовтках. Мідь у печінці, також у яєчних жовтках, зелені, овочах, рибі, фасолі, горіхах та знову ж таки у чечевиці. Це дуже цінний продукт. Сірка міститься у яйцях, рибі, бобових та індички, а кремній у коричневому нешліфованому рисі, просі та вівсу. Ці всі мікроелементи дуже потрібні для синтезу різних речовин у нашому організмі. І основне, що потрібно запам'ятати, що дефіцит мікроелементів завжди буде сприяти тому, що якісь ферментативні процеси вже будуть порушені та не будуть правильно проходити. Тому які продукти я назвала, обов'язково включайте до свого раціону.